Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні ми з вами зв'яжемо ось такий чудовий двокольоровий візерунок. Хоча цей візерунок можна в'язати і одним кольором, полотно буде рельєфним, красивим, теж ефектним, але два кольори, мені здається, виглядають дуже симпатично, особливо якщо брати контрастні кольори. Візерунок дуже простий. Я, коли ви зловите принцип його в'язання, ви зможете самі розраховувати кількість петель між оціма вертикальними полосами і горизонтальними теж. Також можна в'язати не дві петлі в клітинці, а одну і так далі. Тобто це базовий візерунок, на основі якого ви можете формувати вже свій власний, який вам заманеться, який вам потрібен для вашого виробу. Дуже красиві будуть кардигани, класичні жакети, шапки, жилети, все що завгодно. Починаємо. Для візерунку нам треба набрати петлі кратні шести, плюс дві петлі для симетрії і дві кромкові. В мене тридцять чотири петлі. Починаємо в'язати тою ниткою, яка буде утворювати наші клітинки. Вона буде йти поверх основного кольору. Це майте на увазі, і з цим можна трошки погратися. Цю нитку можна брати товстішою за ту, яка буде основна, тоді полотно буде більш рельєфним. Перші два рядки пров'язуємо лицьовими петлями і у лицьовому, і у зворотньому рядках. Ось у мене ці два рядки пров'язані. Далі беремо другий колір, в мене буде світлий, і в'яжемо таким чином.
Одна петля лицьова. Далі знімаємо петлю, залишаючи нитку за роботою. чотири лицьових петлі. І ще одну знімаємо, залишаючи нитку за роботою. Це один рапорт. А оскільки наступний рапорт теж почнеться з петлі знятої з ниткою за роботою, то запам'ятовуємо, що тільки на початку та наприкінці ряду ми знімаємо по одній петлі, а внутрі, всередині самого малюнку ми знімаємо дві петлі, залишаючи нитку за роботою. І таким чином будемо пров'язувати чотири лицьові петлі, дві петлі знімаємо, залишаючи нитку за роботою. чотири лицьові петлі, дві петлі знімаємо, чотири лицьових пров'язуємо, дві петлі знімаємо, чотири пров'язуємо, одну знімаємо наприкінці ряду і одна лицьова, та, що була у нас для симетрії, кромкова петля. Ось так виглядає перший ряд. Зараз я під'єднаю зараз нитку, щоб вона у нас не заважала і не втекла. І переходимо до виворотнього ряду. Виворотній ряд також світлою ниткою. В'яжемо за малюнком. Одна виворотня петля. Знімаємо петлю, яка була знята у нас в попередньому рядку, також залишаючи нитку перед роботою. Чотири виворотні. Знімаємо дві петлі, ті самі, що були зняті в попередньому рядку. Чотири лицьових петлі. Дві знімаємо. Чотири лицьових.
Дві знімаємо, чотири, чотири виворотні, вибачте. Тобто цей ряд в'яжемо за малюнком. Як петлі лежать, так їх і пров'язуємо. Наступний ряд у нас буде знов контрастною ниткою. І для цього я завжди нитку одразу перекидаю і вже кромкову я пров'язую ниткою іншого кольору. Ось так. Далі, наступний ряд, лицьові петлі, просто лицьові петлі. В'яжемо контрастною ниткою. Дов'язали. Наступний виворотній ряд. В'яжемо так. Одна лицьова петля. Далі одна лицьова петля з двома накидами. І е, до петлі чи після ви будете робити ці накиди, це не має значення, вони будуть зніматися у нас далі. Тобто буде просто довга петля. Два накиди, лицьова петля, чотири виворотні. Далі. Це ті самі петлі, які ми знімали в попередніх рядках. Ви їх не пропустите, за ними йдуть ниточки. Два накиди, лицьова, два накиди, лицьова, чотири лицьових.
Два накиди лицьова, два накиди лицьова, чотири лицьових, два накиди, два накиди, лицьова, чотири лицьових, два накиди. Все дуже просто. Два, три, чотири. Одна лицьова з двома накидами, лицьова петля, і далі у нас ряд буде світлою ниткою, тому одразу пров'язуємо кромкову світлою ниткою. Наступні чотири ряди у нас будуть світлою ниткою в'язатися. Ось так виглядає наш перший квадратик. Якщо ви бачите, квадратики у нас нерівномірні. Одні з двох рядків складаються, інші з чотирьох. Ось так. Ми зв'язали той, що з двома, і далі у нас буде квадратики з чотирма рядками. Тобто наступні чотири рядки у нас світлою ниткою. Одна лицьова петля. Знімаємо петлю, та, що з двома накидами, спускаючи накиди, і не пров'язуємо її, знімаємо, залишаючи нитку перед роботою. Чотири лицьових петлі. Далі знов знімаємо петлі з накидами, ось так витягуємо їх, і залишаємо нитку за роботою, перезнімаємо на праву спицю. Чотири лицьових петлі. Не переймайтеся, що петлі такі витягнуті, дірочки не буде, тому що ми їх будемо знімати впродовж чотирьох рядків, і вони підтягнуться за нашим малюнком. Знімаємо петлі, залишаємо нитку за роботою. Чотири лицьових петлі. Знімаємо, спускаємо накиди, залишаємо нитку за роботою, чотири лицьових петлі. І так до кінця ряду.
Знімаємо петлю з накидом, лицьова, кромкова. Далі виворотній ряд в'яжемо за малюнком. Виворотня петля, знімаємо ту петлю, яка в нас була знята, залишаємо нитку перед роботою, чотири лицевих петлі, чотири виворотніх петлі. Знов знімаємо дві петлі не пров'язані, залишаємо нитку перед роботою, чотири виворотні. І так до кінця ряду. Все дуже-дуже просто. Формуємо наші клітинки. Знімаємо чотири петлі, знімаємо дві, чотири виворотні, знімаємо петлю, виворотні. І ще два рядки в'яжемо так само. Лицьова петля, знімаємо петлю, яку ми знімали, залишаючи нитку за роботою, чотири лицьових петлі, знімаємо дві петлі, чотири лицьових і так далі. Бачите, петлі підтягуються, дірочки за ними стають меншими. Знімаємо, знімаємо, пров'язуємо. І такий само виворотній ряд за малюнком. Виворотня петля, знімаємо зняту петлю, чотири виворотніх. Ось так формується виворотня сторона. Хоч це і ленивий, так, так би мовити, жакард, але це все ж таки жакард, тому він доволі теплий виходить.
Так, і наступний ряд у нас буде контрастною ниточкою, тому одразу перекидуємо ось так на кромкову петлю. Ось так формується наш другий квадрат. І зараз ми його закриємо. Це один рапорт ми з вами пров'язали. І далі починаємо знов з першого рядку, як ми робили. Два ряди контрастною ниткою ми в'яжемо лицьовими петлями і по лицьову, лицьовому боку, і по виворотньому. Просто все пров'язуємо лицьовими петлями. Лицьовий ряд і по виворотньому так само в'яжемо лицьовими петлями. Ось так. Подивіться, яка краса, які чудові, красиві, рівні квадратики у нас вийшли. Давайте я зв'яжу ще один рапорт. Далі за малюнком, ви пам'ятаєте, ми перейдемо на білу нитку, на світлу нитку, одна лицьова петля, і далі почнемо знімати петлі. І так далі. Все повторюємо з першого ряду. Нічого не, ми нікуди не зміщуємо малюнок. Квадратик іде над квадратиком. Все рівнесенько. Ось так виглядають два пров'язаних рапорта.
Дуже красиво, коли контрастні нитки. Мені подобаються такі сполучення. Але якщо вам подобаються більш пастельні, такі світло-сірий, темно-сірий, синій, блакитний, дуже-дуже буде гарно, красиво, стильно. Ну, я вже не кажу про класику чорне і біле. В'яжіть з задоволенням, вигадуйте свої візерунки, свої моделі. Будьте красивими, щасливими, всім миру, добра і легких петельок. Побачимось!